Всім доброго дня! Сьогодні покажу, яким чином я вибираю <laughs> гарбузове насіння. Є в мене такий апарат. Зробив я до того, ще минулого року до того трактора другого. Бочка. Всередині крутиться, зараз заглушу, покажу, що там крутиться. І от такий тут результат. Такий ставиться промити. Ну, зараз покажу, як то все працює. Зробив я до цього малого трактора такий невеличкий угловий редуктор. Він тут не вимикається тільки за допомогою соєдинителя, з'єднання того. Коли мені потрібно буде, тоді я собі зніму і вийму. Тут далі шліци нарізав, тут все, все, все воно тут саморобне. І йде воно перед карданом туди до другого редуктора. Тут всередині стоїть така з прутів биячка. І я їх розрізаю на двоє і таким чином воно всередині мені його вибирає з середини. Тут стоїть в бочку якраз гарно вліз сто вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять і на п'ятнадцять кусок ската, щоб можна було в разі чого можна було його вимити. І лежить два прути. І на тих прутах лежить цей скат. Щоб можна в разі чого можна було його гарно вимити це все. Тут поставив защиту, щоб мені воно не бризкало по руках, а тут по колу самого низу решето десь отворами вісьмерка. І от за якихось дві-три хвилини, тільки би хто рубав на двоє, то можна бігом їх змолотити. Отакий виходить результат. Тут десь відро їх цілих, отакі вони вже готові, тільки що остається їх кинути, де не де є м'якоть. Але ця вся м'якоть потоне, я їх гарно вимию. І буде воно мені щастя. Зараз попробую вимити, візьму тачку налью води. Такий в мене саморобний комбайн для вимолоту гарбузів. Попередньо робив тим булатом, але булат трохи забагато пали за день соляри, і то він цілий день на холостому працює, то воно мені не вигідно. А зробив до цього, буду пробувати вибивати цим. Далі покажу результат, як воно вимите, вимиє, вимите буде і, і що з нього, як воно вийде. Ну, цей скат гарно якраз туди всередину входить, лягає всередину.
І заодне мені прути не дають, щоб воно падало гарбуз всередину, наприклад. Таким чином беру гарбуз, його туди насаджую, і він мені туди не впаде всередину. Бо його будуть оці прути тримати. Отаке, такий, такий в мене комбайн. Оце десь, я знаю, може з двадцять гарбузів, може буде менше. Отаке. Добре. Буду пробувати далі.